Чому ми обираємо iPhone перед усіма іншими смартфонами? Чому я вже п'ять років поспіль оновлюю один смартфон від Apple на інший? Хоча виробників конкурентів сто відсотків є деякі цікаві рішення, які б мені точно сподобались. Наприклад, дійсно швидка зарядка чи можливість встановлювати застосунки з зовнішніх джерел. І це лише штуки, які подобаються саме мені. Я впевнений, що більшість з вас можуть без проблем знайти щось цікаве у нескінченному потоці смартфонів на Android. Тож, чому саме iPhone? Дивіться, я користуюсь цим топовим iPhone п'ятнадцять Pro Max вже деякий час, і зараз я надам вичерпну відповідь, хоча вона може сподобатись далеко не всім. Вітаю всіх, хто дивиться, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про черговий Pro Max. Як тільки я дістав смартфон із коробки, в мене стався шок. Це ж iPhone п'ятнадцять Pro Max, пристрій, корпус якого ставав дедалі все важчим і важчим з кожним новим поколінням. А тут прям свіжий досвід. Звісно, фактично цей пристрій лише на дев'ятнадцять грамів легший за попередника, що вже немало у перспективі загальної ваги у двісті двадцять один грам. Але при експлуатації це відчувається чимось дійсно суттєвим. Додайте до цього доопрацьований дизайн з гранями, які більше не впиваються у руку при довгому використанні, і ми точно отримали, не побоюсь цих слів, найзручніший iPhone лопату, з яким я коли-небудь мав справу. Особливо враховуючи, що п'ятнадцять Pro Max у всьому чи такий самий, як торішня модель, а у багатьох речах ще й кращий. Тенденція робити смартфони легшими та більш user-friendly мені подобається. Зрозумійте мене правильно, це все ще Pro Max, і в нього залишаються всі витікаючі з форм-фактора проблеми, як от телефон максимально незручно носити у кишені джинсів, чи дискомфортно керувати одним пальцем, тому вам постійно потрібно робити цей трохи небезпечний рух навіть для якихось базових задач. Звісно, прошарені користувачі скажуть мені, що для цього взагалі-то існує можливість свайпнути вниз по смужці керування та перейти у режим Reachability, але я до цього колись не зміг звикнути в своєму iPhone одинадцять Pro Max, потім в дванадцять Pro Max, так і тут ця проблема мене переслідує. Ще й нова кнопка дії саме в Pro Max розташована не дуже зручно. До неї банально дискомфортно дотягуватись під час експлуатації. Сама ідея такої кнопки мені подобається, адже перемикач беззвучного режиму хоч і канонічна, але максимально не потрібна штука, бо мій телефон завжди у беззвучному режимі. Що на цю кнопку встановити, вирішуйте самі. Я, наприклад, обрав режим не турбувати, хоча навіть зараз мені зручніше випустити шторку керування і вказати його там. Простіше кажучи, я точно не найбільший у світі шанувальник шість і сім дюймових айфонів, хоча це супер суб'єктивна штука. Об'єктивно, iPhone п'ятнадцять Pro Max – це найзручніший Pro Max, з яким я коли-небудь мав справу. Робота над кайфом від використання пророблена просто величезна. І це, до речі, стосується і матеріалів корпусу. Все, більше ніякої блискучої нержавіючої сталі. Відтепер лише титан, і ви навіть не уявляєте, наскільки мені подобається це нововведення. По-перше, телефон має преміальний вигляд. Я б навіть сказав, що дорого багато, але у хорошому сенсі. По-друге, і це трохи ламає голову, адже раніше якось вважалося, що вага телефона напряму відзначає його якість та клас, але цей стереотип тепер розбито вщент. Ну і по-третє, як же хорош Natural Titanium. Це одне з чотирьох доступних кольорових рішень: Проте, на відміну від всіх інших, Natural Titanium не має покриття з фарбою, це природний колір корпусу пристрою. Насамперед, це просто зручно з практичної точки зору. Якщо ви отримаєте якусь подряпину на корпусі, її банально буде не так сильно видно, як, наприклад, якщо ви подряпаєте синю чи темно-сіру модель. Ну і не можу не додати від себе. Колір просто запав у саме серденько. Це такий теплий матовий металік, який дійсно чудово вказує на преміальність смартфона. Серйозно, це реальна порада. Якщо ви плануєте купувати собі iPhone п'ятнадцять Pro чи Pro Max, обирайте Natural Titanium, він класний. Ну і якщо я вам вже порадив, який iPhone краще купити, логічно порадити і де його купити. Для цього звертайтесь на сайт чи у найближчий магазин моїх добрих друзів мережі Yabluka. В них ви вже можете придбати будь-який iPhone з п'ятнадцятої серії у всіх можливих кольорах та модифікаціях пам'яті. Магазини Yabluka є у багатьох містах України. Повний список ви можете знайти на сайті у розділі «Контакти». iPhone, Apple Watch, AirPods, MacBook та безліч інших пристроїв та аксесуарів виставлені на вітринах, тому ви завжди можете детально ознайомитися із технікою до її покупки. Чи відвідайте сайт Яблук та замовляйте гаджети з доставкою по Україні. Посилання залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений iPhone. Екран iPhone п'ятнадцять Pro Max все ще найкращий, що я коли-небудь бачив у будь-якому смартфоні. Так, саме таким чином я описував екран iPhone чотирнадцять Pro Max, і тут дійсно нічого не змінилося. Дуже плавний, насичений, бездоганно відкалібрований, одним словом, приємний. Хіба що рамки навколо дисплея стали ще тонкішими, але у реальному житті на це б звернув увагу лише якийсь профільний блогер, бо різниця точно не очевидна. З приємних речей хочу відзначити Always On Display, а точніше його поведінку у режимі очікування. Після оновлення на iOS сімнадцять крапка один нам додали можливість вимикати дисплей за двадцять секунд, і це насправді круто. Але щоб всім цим користуватися, потрібно чи придбати якусь зарядну станцію з MagSafe, чи якусь підставку для смартфона та заряджати його боком, вставляючи сюди дріт. І отак хитренько я підвів до найцікавішого, звісно ж, це порт U S B Type-C. Але погодьтесь, є якесь таке дивне відчуття у дві тисячі двадцять третьому році серйозно розповідати про зручний та комфортний стандартний порт. У своєму огляді на iPhone п'ятнадцять я казав, що класно мати можливість заряджати всі пристрої одним дротом, і це все ще так, але з іншого боку, в мене тепер залишається просто якась безліч лайтнінг дротів, які більше ні на що не потрібні. Впевнений, у вас також їх зібралося чимало. Цікаво, що Apple додали в iPhone U S B C у най-епловський спосіб з усіх можливих. iPhone п'ятнадцять Pro Max підтримує швидку зарядку лише на двадцять п'ять ват, що по сьогоднішнім міркам якось ну дуже мало. Ще й у комплекті ми маємо гарний плетений дріт, але він на сто відсотків не спроможний розкрити потенціалу порту в п'ятнадцятих прошках, адже цей дріт лише U S B два крапка нуль. Хочете передавати свої дані з iPhone на комп'ютер супер швидко? Купуйте відповідний кабель. Проте такі звинувачення чесні не до кінця, адже з багатьма сучасними смартфонами нам дають лише прожитковий мінімум для заряджання. Такий він непростий світ дротів U S B-C. Звісно, від переходу на C iPhone лише виграв, бо тепер можна підключати різні аксесуари, жорсткі диски, монітори, все зручно та нативно. Шкода лише, що при підключенні Монітора пристрій просто дублює екран, немає ніякого стаціонарного режиму, як, наприклад, в сучасних iPad. І це дивно, адже працює iPhone п'ятнадцять Pro Max на новому тринанометровому процесорі А сімнадцять Pro, який за синтетичними тестами максимально наближається до дорослого ем один. Взагалі, продуктивність сучасних прошок – це просто щось феноменальне, бо її просмакувати зможе лише така невеличка категорія користувачів. Тобто дивіться, система просто літає. Всі ваші інстаграми, тіктоки працюють краще, ніж їх створювали розробники. Навіть серйозні ігри на ультах відпрацьовують на десять з десяти. Більш того, як вам повноцінний Resident Evil Village, який я нещодавно пройшов на PlayStation п'ять. І я кажу про серйозну, дорослу гру з усіма елементами геймплею, керуванням та, найважливіше, фантастичною графікою. І все це запускається та працює на вашому смартфоні. Це просто шок. Звісно, грати в таке на сенсорному екрані та ще срака, але то вже нюанси. Потужність пристрою вже якась космічна. Залишилося навчити iPhone запускати macOS при підключенні до монітора, і більшості з вас можна було б взагалі відмовитись від інших комп'ютерів. Але у великі ігри на смартфоні грає не така вже й велика кількість людей. Навіть я, геймер, люблю більше грати в якісь три в ряд, не більше. Тож хардкорні мобільні геймери – це перша цільова аудиторія цього пристрою. Інша – поціновувачі мобільної фото та відеозйомки. Apple стверджують, що нові iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max мають аж сім камер. Насправді, фізично їх все ще чотири, три в основному модулі плюс фронталка, але в основного сенсора на сорок вісім мегапікселів з'явилися додаткові фокусні відстані двадцять чотири, двадцять вісім та тридцять п'ять міліметрів. Ще є режим ікс два, що у сукупності на папері дійсно дає сім різних режимів. Більш того, якщо в чотирнадцятих прошках ми могли робити фото на всі сорок вісім мегапікселів лише у режимі Pro RAW, то тут тепер можна увімкнути можливість робити звичайні фото на весь сенсор. Дуже хочу відзначити, що все це налаштовується досить глибоко в параметрах камери, що незручно, але потенціал величезний. За замовченням камера робить на основний сенсор світлинки в двадцять чотири мегапікселі. Для цього дуже-дуже спрощено пояснюю. Робиться одна світлина на сорок вісім мегапікселів, з неї забирається деталізація. Потім робиться ще окрема світлина в дванадцять мегапікселів, але з максимальною світлосилою, і звідти забираються всі показники світла. Потім все це перемішується з магією Apple під капотом смартфона, і ми отримаємо, ну, трохи кращі фото, ніж вони були у минулорічному флагмані. Так, це дивно, але фактично фотоможливості iPhone п'ятнадцять Pro Max просто кращі, ніж у попередника. Але не думайте, що я тут знецінюю роботу Apple. iPhone все ще дуже потужний камерафон, і навіть оці трохи краще ставлять його у список лідерів серед поточних рішень конкурентів. Наприклад, я щиро кайфую від нової можливості переробити звичайне фото людини у портретне, це круто. Тим більше, що смартфон чудово розуміє, де тут людина і як із цим правильно працювати. А, ну і майже не забув про головний прикол саме iPhone п'ятнадцять Pro Max. Це п'ятикратний зум. Ух, як же всі це обговорювали та як же всі на це чекали. Нарешті Apple зробили хоч якийсь крок у цьому напрямку. Так, зум є, Так, він дозволяє робити прикольні фотки, але в мене під час тесту цей сенсор поводився максимально некоректно. Таке враження, що під час звернення до п'ятикратного зуму смартфон намагається оцінити, що йому зробити вигідніше: реальну фотку на п'ятикратний фізичний зум на окремий сенсор, чи просто зробити кроп з основного сенсора, але отримати більшу світлосилу. Результат, як ви бачите, досить нестабільний, адже інколи ви можете отримати справжнісіньке мило та жах, а інколи реально круті кадри. Скажу відверто, мені взагалі не подобається ця вже давня тенденція в iPhone, коли пристрій сам намагається вирішити, що та як я хочу сфотографувати. Воно наче так зроблено для зручності і комфорту, але в мене викликає лише роздратування. І ще можете записати мій черговий прогноз на менший iPhone шістнадцять Pro. Впевнений, що в ньому так само з'явиться п'ятикратний зум. Щодо різних фокусних відстаней, тут, чесно, я прикол не викупив. Так, для кожного режиму є своя унікальна постобробка кадру, тому світлини виходять дійсно круті, але чи воно комусь потрібно? Ну, для мене точно ні. Принаймні під час тестів я не зміг себе переконати у зворотньому. Воно прикольно, але я не думаю, що хтось буде прямо заморочуватися з цими режимами. Дістав з кишені, навівся, натиснув кнопку і все, світлина готова. Ця схема ніяк не передбачає якихось додаткових втручань та вибору режимів. Добре, що нас ніхто не змушує користуватися непотрібними нам функціями, і за це я щиро вдячний. До речі, щодо епловського шляху, пам'ятаєте про можливість підключити зовнішній S S D до iPhone і знімати відео відразу на нього? Типу, ти такий модний, під'єднав S S D, зайшов у камеру iPhone, і так, це працює, але лише у професійному режимі ProRes. Це, звісно, зручно, але дуже хотілося б мати можливість знімати відразу все на S S D. Фото, звичайні відео та й взагалі будь-який контент. Але ні, тільки ProRes. Це трохи сумно, але точно краще, ніж було. iPhone п'ятнадцять Pro Max сто відсотків найкращий Pro Max, який Apple коли-небудь робили. І я кажу не про очевидні речі, як от надпотужний процесор чи неймовірна камера, я кажу про загальні враження від пристрою. Цим смартфоном зручніше користуватися, він тримає заряд два повних дні, його приємно тримати в руках, нове титанове виконання корпусу – це просто топ, ну і так, камери краще, а процесор швидше, куди ж без цього. Проте особисто я для себе обрав менший п'ятнадцять Pro, бо мені незручно тягати таку здорову лопату, та й п'ятикратний зум мене абсолютно не вразив. А що про цьогорічні флагмани Apple думаєте ви? Як вам iPhone п'ятнадцять Pro Max? А головне, чи погоджуєтесь ви з усім тим, про що я сьогодні вам розповів? Пропоную залишати ваші враження в коментарях під цим відео. Звісно, якщо було цікаво чи корисно, не забувайте підтримати мене вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Це дуже приємно та допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші розгорнуті коментарі, які до того ще й цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую огляди на абсолютно різні пристрої, тож підписуйтесь, вам сто відсотків сподобається. Десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, тож запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!